Фактично, всі можливості відкриті. Да? Революція дала поштовх, створила можливості, але ми не скористалися цими можливостями. На сьогодні Україна залишається нереформованою. І, знаєте, після будь-якого вибуху є час можливостей, вікно можливостей, як у нас кажуть зараз. Да? Ця метафора показує, що рано чи пізно це вікно закривається. Але метафора ця не точна. У нас завжди є можливість реформувати країну. І децентралізація, і конституційна реформа щодо справедливості, юстиції залишаються так само завданнями для нас. Будь-яка держава в своїй засаді, в фундаменті має ідею справедливості. І, звичайно, створення справедливого суду, доступного суду, суду, який виносить справедливі вироки в розумний термін, це вкрай важливо. Україна 25 років існувала без цього. Цікаво, що пострадянський період починається з пострадянських революцій. Да, ця трансформація, стрибок в майбутнє, стрибок до свободи. І наш порив до свободи десь зник. А 91-й, 92-й роки очікування від нових історичних перспектив були величезні. Це створення нової демократичної політики і створення нової вільної економіки. Суспільство, яке орієнтувалося на неоліберальні цінності, і вже всередині 90-х реакція на цю спробу страшна. Населення впадає в відчай, дезорієнтоване, починає голосувати дедалі більше за олігархічні партії, за політичні групи. І ми бачимо, як на початок 21 століття Україна стає країною втрачених можливостей. Да? Тоді з'являється ось ця ідея, що Україна – це країна вічно втрачених можливостей. Насправді так не є. Бо, як ми бачимо, перший революційний цикл, який ми пережили між 91 і 2004 роками, це період, коли була спроба створити сучасну державу і економіку, вона не вдалася, була спроба встановлення авторитарного режиму в Україні, яка теж не вдалася, і ми мали помаранчеву революцію. <clears throat> Тут важливо відмітити, що помаранчева революція – це було по-своєму відновлення тих обіцянок, які ми мали в 91-му році. Ще раз, створення демократичної плюралістичної політики і ще раз вільна економіка. Бізнес і влада мають бути розведені.
І все ж таки це не сталося. Запустився новий революційний цикл. Ані революційні обіцянки, ані реформістські можливості не були використані. Ми маємо нову спробу авторитарного правління в 12-13 роках. І знову реакція суспільства, яка не дала можливість авторитаризму встановитися. Україна весь час наче впадає в ту ж похибку, що Росія і Білорусь, але є ось цей механізм в політичній культурі, який рятує нас від встановлення тривалого авторитаризму. І знову ми отримали можливість і обіцянки того ж 91-го року. Чесна політика, свободи політичні і економічна свобода. І 2 роки по тому ми знаходилися от в цьому, знаєте, в полі напруження між двома програмами. Одна програма Євромайдану, свободи політичні і економічні, а інша – це програма війни, бо одночас почалася війна на півдні, на сході, втрата Криму, яка задала нову програму. Це створення сильного президента, це створення сильної армії, це припинення дискусій в країні, припинення діалогу. Тобто, з одного боку, вимога діалогу постійного і політичної реформи, з іншого боку, створення безпечної політичної системи з сильним президентом і слабкою демократією. І ці дві системи врівноважували одне одного, що дозволило новим фінансово-політичним групам захопити владу. Олігархія встановилася, але ця олігархія поки слабка. І фактично ми маємо можливість і далі проводити реформи, вимагати справжньої децентралізації, а не того, що маємо на даний момент в конституційних змінах, які пропонує, просуває президент і його команда. Передусім, це децентралізація в інтересах місцевих громад, не областей. Тут якраз сепаратизм і може відбутися. Але, бачите, програма президента – це створення нової суперпрезидентської влади, який через своїх представників в областях чи в новоутворених регіональних одиницях контролює місцеві громади. Має бути навпаки. Місцеві громади, як соборність України, реалізатори цієї ідеї соборності, виконують і несуть на собі владу, а все, що місцеві громади не можуть виконати, делегується центру. Вийти з цих революційних циклів, да, від обіцянки до занепаду свобод, можна в один спосіб. Ми опинилися, так би мовити, між двома великими геополітичними проектами – європейським і євразійським. І вони, перебуваючи між, <clears throat> ми ізолюємось і уможливлюємо щоразу цей новий цикл, очікування нового Майдану.
Ми можемо перервати ці цикли, якщо приєднаємось до котрогось з проєктів. Євразійський проєкт – це авторитарний проєкт. Я прибічник демократичних цінностей. Я не бачу майбутнього України в цьому союзі. Мало того, я не бачу майбутнього і для російського народу, і для білоруського народу в цьому Євразійському союзі. Майбутнє демократичне, вільне, комфортне, щасливе майбутнє є тільки в європейському проєкті. Це не тому, що Євросоюз є аж таким ефективним, знаєте, агентом геополітичним. Ні. У Євросоюзу є свої проблеми, є свої недоліки. Однак сильні сторони Євросоюзу – це підтримка і відновлення рівності, це підтримка і впровадження практик, які підтримують права людини, недискримінації, в тому числі для геїв і лесбійок. Тобто тут нам треба бути свідомими того, що недискримінація за будь-якою ознакою і втримання рівності і доступності громадян до влади. І третє – це верховенство права. От якщо всі три елементи – верховенство права, демократія і недискримінація – співіснують, ми маємо систему, яка має майбутнє. Да, ми можемо відновлювати населення. В Україні це страшна загроза депопуляції. Ми можемо робити свої міста комфортним місцем для життя. І ми можемо повертати наших громадян до, власне, громадської дії. Останні 15 років не тільки в Росії і Білорусі, але й у нас поширювалась така ідеологія і набір вірувань, <clears throat> які зменшували вагу громадських цінностей. Люди ставали пасивнішими, віддавали перевагу патрон-клієнтським зв'язкам. І для інтелігенції, і для людей, які себе інтелігентами не вважають, я пропоную ставати активними громадянами, робити громади центрами влади, центрами розв'язання власних проблем. Це, дуже непросто. Тут нам треба відновлювати спілкування між поколіннями. Я вважаю, що Україна роздріблена не тільки на україномовних і російськомовних, на захід, там, схід, чи багатих і бідних. Ми ще подрібнені генераційно, поколіннєво. Ось ці жарти «забери паспорт в бабусі, врятуй Україну» – це дуже симптоматичний жарт, який говорить про те, як недовіра між поколіннями існує. Старше покоління пережило дуже багато. Це люди, які і створювали політичні системи, бачили їхню кризу, відновлювали. Вони мають величезний життєвий досвід як модернізації, так і виживання.
Молоде покоління з чорно-білим і максималістським поглядом теж важливе, але не можна, щоб одне тільки покоління ухвалювало рішення для майбутнього країни. Нам потрібна країна і громади якраз можуть це забезпечити у спілкуванні різних поколінь. <clears throat> Громади і громадяни не можуть залишатися на кухнях, необхідно повертатися на центр і тримати певний майданний дискурс, діалог, вимоги до влади і участь у владі як повсякденну щоденну практику. Не робити це раз на 10 років, а бути громадянином щодня. Бути громадянином дуже незатишно, да? Це важко, але якщо ми хочемо жити тут і тепер, і щоб у наших дітей було майбутнє, онуків, то сидіти не можна. В принципі, звичайно, завжди хочеться подекадентствувати. Тут є своя комфортна зона. Пожаліти себе, о, які ми нещасні, вічно жертви. Ні, насправді <laughs> ми досить щаслива нація. Ми можемо бути дуже прекрасною, зручною, приємною для життя країною. Зараз виглядає так, що, напевно, в термінах соціальної безпеки найкращі часи для України були 70-ті роки. <clears throat> Мені скажуть, так, це радянський тоталітарний чи посттоталітарний Радянський Союз, але справді це авторитарний період. Але за якістю життя, за доступністю медицини, за соціальною безпекою, багато інших аспектів, які я, як інтелектуал, як молода людина, досить, досить молода людина, ще не ціную. Для мене цінності свободи є вищими від цінності безпеки, але нас таких не так багато. Да, ну нехай нас буде 10, ну нехай нас буде 15%. А для решти українського населення мають бути свої гарантії. І отут не можна перебільшувати вагу Майдану, треба слухати і антимайдан, і болото, і Україну зшивати фактично через діалог між різними таборами. Ясно, що не йдеться про тих, у кого на руках кров. Але країну можемо будувати тільки для всіх нас. Оцей ми, відчуття ми, не як групки всередині країни, а цілої країни має бути повернуто. Ми маємо до цього ми повернути кримчан, ми маємо повернути тих донеччан, які залишилися на території сепаратистів.
Ми маємо повертати і розуміти, що Україна – це не територія, а це спільна республіка всіх громадян. Різної віри і атеїстів, гетеросексуалів і гомосексуалів, тих, хто активний, хто пасивний. І ми маємо розуміти цінності і нецінності одне одного. Оцей діалог, він надзавдання, і дуже важко. І мені, я сам розумію, що іноді я просто не можу сприймати аргументи іншої сторони. Але тут є ось ця жертовність і примус, і аскетизм, і стоїцизм своєрідний, взяти себе в руки, притишити емоції. Тільки на раціональних основах ми можемо відновити спільне політичне тіло Республіку Україну.